Настю, ти мене чуєш?
Це Кіра?
Так, це Кіра.
Ага, дивно, дивно, бо Кіра в нас шеф-редактор, а вона тепер випусковий. Ну, я вже дізнаюсь, коли пройду все, що відбувається.
Настю, розкажи, будь ласка, яким, що було сьогодні на засіданні?
Біля мене Сергій Лещенко, він, біля мене Сергій Лещенко, він зараз більше розповість про мажоритарку. Власне, вже почалася ця виборча кампанія, насправді, тому депутати це мотивують рішення, оце, що не вносять зміни до закону про вибори, за якими би мала бути пропорційна система з відкритими списками, мотивують це тим, що вже почалася виборча кампанія, вже деякі мажоритарники зареєструвалися в Це Ве Ка, тому от зміни до цього виборчого законодавства внести не можна. І от Сергій більше вже знає, хто навіть з кандидатів уже е, мітить на які округи. І там дуже, до речі, багато таких майбутніх, знову ж таки, тушок або людей з відверто не дуже хорошою репутацією. Але зараз Сергій більше розкаже. Я тільки розкажу, що е, так, було кілька рішень, наприклад, про те, що в четвер буде закрите засідання сесії. Ми трохи запитали голів фракцій, про що буде йтися на цьому закритому засіданні сесії в четвер. Говоритимуть, звичайно, про ситуацію на сході країни. Зокрема, ми сьогодні чекали виступу пана Гелетея, міністра оборони в Раді, але він сьогодні був в Раді вранці. Бачили ми, що на двох машинах вони, він покинув приміщення парламенту, тобто так і не виступав. І ми знаємо, що виступати він буде точно в четвер, а сьогодні начебто він поїхав до президента е, звітувати, тому не виступив в Раді публічно. І тут, наприклад, Олег Тягнибок висловився, що все-таки має дещо бути, е, ну, тобто публіка дещо має знати про те, що відбувається на Сході, тому вони не зовсім за те, щоб повністю було це закрите засідання, повністю був закритий виступ пана Гелетея, але наразі так, що все-таки в четвер буде закрите засідання і будуть закрито слухати міністра. Удар з цього приводу сказав, що вони, наприклад, не виступають за відставку міністра оборони Гелетея. Говорили про це також, що можливо його відставка, що вони не будуть за це виступати. Також сказав пан Ковальчук, голова фракції, що вони підписали, тобто щодо цього, що написала «Українська правда», що будуть одним блоком йти з президентом однією, однією командою на вибори. Сказав, що удар буде йти на вибори, але вони підписали ще в березні рішення про спільну роботу, правильно, Сергій?
Спільну участь у парламентських виборах.
Спільну, спільну участь у парламентських виборах, що вони цього не заперечують, але я таки не зрозуміла. Тобто, як на мене, то все ж таки удар буде йти окремо, правильно? До однієї
Ні, не окремо. Я тільки не розумію, куди мені говорити зараз.
сюди.
Мене чути нормально?
Так, так.
А чу, чуєте ви?
Ми, ми чуємо, ми чуємо вас.
Це Сергій Лещенко. Так, чують.
Чують? Значить, яка історія? Коли Порошенка висували президенти, то було укладено такий не дуже публічний документ між Порошенком та Кличком про те, що Кличко підтримує Порошенка, а взамін Порошенко розраховує перемогти в першому турі. І за це він отримує посаду лідера спільного проєкту на парламентських виборах і половину місць у списку. Це було підписано, і цей документ ніхто в очі не бачив, але його зачитували на фракції партії «Удар» декілька тижнів тому, і всі депутати про це поінформовані, тобто є така домовленість, але вже вона не буде виконана, тому що повідомили самі депутати вже в кулуарах, що буде багато надто людей для цього великого списку, вони отримають менше, ніж третину, але Кличко буде лідером списку, і про це сказав сам Петро Порошенко на зустрічі з фракцією минулого тижня. Він зустрічався з фракцією «Удар», подякував знову за їхню принципову позицію в частині розпуску парламенту, що вони вийшли з коаліції і дали дозвіл на це, а також повідомив, що лідером списку буде Віталій Кличко. І всі в ударі, всі в ударі, всі в ударі поінформовані про те, що вони йдуть з Порошенком в одному списку, а немає тільки рішення про це розголошувати публічно, і мажоритарники, які перемогли в округах партії «Удар», вони будуть балотуватися за тими ж округами.
Тобто все ж таки одним списком.
Тому вже ведуть виборчу кампанію двоє мажоритарників «Удару» в Київській області, Сольвар та Різаненко. Вони узгоджені з Порошенком як єдині кандидати.
В Броварах Різаненко, який і був.
Бровари, так, і другий кандидат Сольвар, і вони ведуть вже кампанію, вони будуть балотуватися, і нікого іншого там не буде від партії Порошенка, і вони мають найвищі шанси на перемогу. В Київській області ще узгоджений Міщенко, так само з Порошенком, який є позапартійним, позафракційним. А на сьогодні це три людини з дев'яти округів Київської області, які вже узгоджені. Багато цікавих новин ми дізналися про те, хто балотується з числа представників попередньої влади в округах. Наприклад, є такий діяч Олесь Довгий, колишній секретар Київської міської ради, який був...
Він в Кіровограді, так? Був?
Він зараз так веде виборчу кампанію в Кіровоградській області і е, має намір там проскочити до парламенту після того, як на минулих виборах отримав від е, Чумака е, в Києві на лівому березі перемогу.
Програв.
Програв, так, він програв і тому втік з Києва, тепер шукає, де лохів знайти вже в Кіровоградській області.
Угу, угу. Кір... Жителі Кіровоградської області, маєте на увазі вже за кого?
Так, цікаво ще, що, наприклад, завгосп Януковича Андрій Кравець буде балотуватися по Кременчугу, його рідному місту, де, так, де він провів велику частину свого життя.
Полтавська область.
Так само, наприклад, так, буде балотуватися, буде балотуватися Яценко Антон по Умані, там була в нього конфліктна ситуація, коли його з параду вишиванок копняками намагались вигнати декілька днів тому.
Сергія все записано.
Він цей округ, де він раніше обрався, він буде його знову окучувати.
До речі, багато там ж ми помічали навіть, от я пам'ятаю, ми туди їздили, що дуже багато він грошей туди вкинув. Там був підкуп виборців страшний. І от це знову його округ, теж жителям, виборцям Умані варто зауважити, хто такий, і дізнайтесь, прочитайте, хто такий пан Яценко.
Ну і інтрига по виборчому закону, яку ти згадувала, вона полягає в тому, що партія «Батьківщина» хоче мати чисто пропорційні вибори. Вони це називають за відкритими списками, вони будуть не за відкритими списками, вони будуть як раніше в сьомому і шостому році, але немає під це поки що голосів. Є домовленість з партією регіонів, що вона може підтримати цей закон в разі, якщо регіонали і партія «Батьківщина», точніше не так, якщо регіонали домовляться з Тігіпком і з Льовочкіним про спільний великий проєкт, тому що в них виходить так, за нинішнім законом Тігіпко, партія Колєснікова, ці залишки регіонів і Льовочкін, який має партію розвитку України, вони втрьох розривають це виборче поле і не проходять. Можливо, пройде тільки Тігіпко, але він набере там чотири-п'ять відсотків, буде мати дуже маленьку фракцію. Якщо вони об'єднуються і повертають пропорційну систему, то їхня фракція, відповідно, в два рази більше. І тоді всі вміщаються, грубо кажучи, от всі, хто ведуть участь в переговорах, вони всі влазять в прохідну частину і стають депутатами.
Так, почекай. Почекай, але нам вчора пояснили голови фракції після зустрічі з президентом, що вже неможливо внести зміни до виборчого законодавства, бо кампанія вже почалася.
Це, це питання політичної волі.
І це буде... Ну, а нам сказали, що типу це буде як можливість розхитати взагалі ситуацію, сказати, що вибори нелегітимні.
Ну, це, ну, слухай, як, як кажуть, говоріть і ви. Тобто всі можуть все зробити, якщо є бажання. Якщо є бажання поміняти виборчу систему, видається новий указ, цей скасовується, починається нова виборча кампанія, на тиждень пізніше вибори відбуваються вже по нових правилах. А для того, щоб ці нові правила були ухвалені, треба, щоб партія регіонів і «Батьківщина» досягли цієї змови і ухвалили цей закон, залучивши інші політичні сили, і тоді поставивши Порошенка перед викликом. Або він підписує цей законопроект про пропорційні вибори, або він його ветує, і відповідно весь негатив про те, що виборці йдуть за корупційною системою змішаною, отримує Порошенко. І тоді «Батьківщина» в такій виграшній позиції. Або вона отримує потрібний для себе виборчий закон чисто пропорційний, або вона отримує привід дорікнути Порошенку, що він підтримує політичну корупцію.
Я скажу, поки ми включаємося, у нас вже глядачі з'явилися. Андрій Шевченко від партії «Батьківщина» і пан Деркач з партії регіонів.
Андрій.
Ви вже вийшли звідти чи ще ні? Ну, неважливо. Я ще хочу, я ще хочу два слова сказати. Ми тут намагаємося також зрозуміти, чи буде поставлений закон про е, очищення влади, тобто, ну, закон про люстрацію, як ми його всі називаємо, на порядок денний. І коли намагаємося дізнатися, кажуть, що так, він е, буде в порядку денному, ще цього тижня е, нам депутати сказали. І так само ми цікавимося цим законом про е, прозорість фінансування політичних партій.
Так.
Я так розумію, ти теж його також поки що е, не поставили на порядок денний, хоча кажуть, що є політична воля.
Сьогодні в парламенті, сьогодні в парламенті роздавали оці, оці фальшиві гроші.
Так.
Ну, це так просто макет грошей був використаний для флаєрів.